Доброго дня! Сьогодні знову з вами я, мене звати Тетяна, я фітнес-тренер та тренер тренажерної зали. Сьогодні я пропоную вам позайматися за мною стретчингом. Починаємо. Стопи на ширині стегон, живіт втягли, відкрили грудну клітину, глибокий вдих, потяглися видих. Ще раз глибокий вдих, витягаємось на півпальцях і з видихом повільно пірнаємо донизу. Видих, розслабляємо спину. Повільно вишагуємо лівою ногою попереду, праву відвели назад, м'яка пружина. 3, 4, 5, 6. Витягли задню п'ятку до підлоги, живіт підтягли, заднє коліно не висне, маківкою витяглися вперед, правою рукою на підлогу, ліву відкриваємо вгору, погляд за рукою провели. Дихання глибоке та рівне. І з видихом змінюємо положення кінцівок, ліва на підлозі, права вгору. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих, з видихом спускаємось донизу на лікті, коліно над стопою, витягли маківку вперед, дихання глибоке та рівне, видих, заднє коліно поставили, стопу поклали, руки вирівняли, перевели долоню на коліно, відвели вбік вдих і з видихом провисли тазом донизу. Вдих, з видихом повертаємо долоні з боків від стопи, на заднє коліно підняли, вдих і з видихом виштовхуємо таза назад. Вдих, випад, видих. Працюємо. 4, 5, 6. Виштовхнули ноги, щільно стопи до підлоги, до рівної лівої підпружинили. 4, 3, 2 і провисли, розслабили спину, потяглися шиєю вздовж ноги. Глибокий вдих і з видихом знов повертаємося в ісходне положення випад. Заднє коліно поставили, стопу поклали. Долоні залишаються з боків. Видих. Відводимо таза назад, вирівнюємо ліву. 4, 5, 6. І заключний 7. Відвели таза під пружину. Лікті тягнемо до підлоги. Глибокий вдих на оріз, видихом провисли, розслабили спину. Глибокий вдих і з наступним видихом витягаємося вздовж ноги, тримаємося в складці. З видихом відпускаємо напруження в тілі. Глибокий вдих і видих. Виштовхуємо ногу вперед, відводимо стопу, ліве коліно попереду. Є долоні на підлогу. З ровною спиною спускаємося грудьми на коліно, вдих і видих, потяглися маківкою вперед вздовж підлоги. Ще раз вдих і з видихом зростаємо вгору, роблячи скрутку за ліве плече.
Видих. Вперед. Зростаємо вгору, підхоплюємо задню стопу, підтягаємо з видихом п'ятку до сідниці, корпус тримаємо рівний. Вдих та видих. Відпускаємо, переводимо стопу вперед, стопи складаємо схресно, підхоплюємо правою рукою ліве коліно, ліву руку виводимо вгору, поглядом провели. Змінили. Підхоплюємо праве коліно, права рука вгору. Вдих і видих. Повільно відводимо праву ногу назад, ліву на коліно, на півпальці і вгору. Змінюємо наші ноги. Право попереду, ліву відвели назад, випаді. Пружина, коліно над стопою. Затягли, затримались. Потягли задню п'ятку до підлоги, маківкою вперед, заднє коліно не висне, живіт підтягнут, вага тіла на ліву руку. Праву руку відкриваємо вгору, вдих, видих. Контролюємо дихання, глибокий вдих. З видихом змінюємо положення кінцівок, погляд за лівою.
Здесь уже каждую ногу можно сделать вторую же
Вдих, повертаємо і видих донизу на лікті. Тягнемося маківкою. Якщо вам важко спуститися на лікті, продовжуйте стояти на рівних руках. Живіт підтягнут. Видих, заднє коліно поставили, стопу поклали, руки вирівняли. Праву руку на коліно відвели вдих і з видихом провисли тазом. Потягли тазостегновий сугліб. Вдих і видих. Повернули. Долоні з боків. Є стопа, таз вгору, видих, вдих і видих. 4, 5, 6, 7. Заключний виштовхнули. Стопи щільно на підлозі. Ноги в колінах рівні, провисаємо. Тягнемося вздовж ноги маківкою вперед та вниз до підлоги. Глибокий вдих і з видихом виходимо знову випада. Заднє коліно поставили, стопу поклали. Видих, відводячи таза, вирівнюємо праву ногу. 3, 4, 5, 6. І заключний 7. Відвели назад, підпружинили до правої рівної. Лікті тягнемо до підлоги. І з видихом провисли, розслабили спину, таза не викручуємо в боки. Лежимо. Глибокий вдих і з видихом вперед відводимо ногу в бік, праве коліно попереду. Є, сіли. Ширше відкриваємо ногу, якщо треба, фіксуємо п'ятку долонею. Є, долоні. На підлозі вдих і з видихом грудьми на коліно. Вдих і потяглися, видих. Глибокий вдих, з видихом зростаємо вгору і заводимо погляд за праве плече.
Повертаємося вперед та вниз. І вгору. Зросли. Підхопили стопу, затягли п'ятку до сідниці, корпус тримаємо рівний. Дихання не затримуємо. Відпустили, перевели вперед, стопи схресно, сіли вільно. Глибокий вдих, видих. Підхопили праве коліно, праву руку вивели вгору, поглядом провели і змінили. За лівою рукою є видих. Вгору вдих і видих. Вирівнюємо наші ноги, витягли вперед, глибокий вдих і видих. Підтягаємо коліна до грудей, зажали щільно і з видихом виштовхуємо п'ятки вперед, витягаючи ноги. Повільно округлюючись, зростаємо. Є. Завели праву стопу за стегно, підкрутили ліву, є скрутка в правий бік, вліво, вперед. Нижню ногу витягаємо в бік, верхню в бік, розташовуючи коліно поверх коліна. Є. Відкриваємо руки вдих, з видихом робимо нахил в інший бік. Повертаємо знов вліво і вправо. Обидві руки вгору вдих. І з видихом вперед та донизу. Грудьми на коліно лягли, розслабивши спину. Через ніс вдих, з видихом повільно округлюючись, зростаємо. Випад вгору, підхоплюємо стопу і виштовхуємо таза вперед. Тримаємось. 3, 2, видих. Відвели таза назад. Сідниці на п'ятку, потяглися донизу. І повернулись в ісходне положення. Із цього положення вийшли в бокову планку. Вдих і видих. Сіли. Ту ж саму зв'язку ми повторюємо на другий бік. І продовжуємо далі. Беремо наші блоки, які допоможуть нам. Ставимо їх з боків. Добре. Заднє коліно на підлозі, передня нога на п'ятку і з видихом виштовхуємо вперед, вирівнюючи спину. Спускаємось в нижнє положення, в кожного воно своє. В крайньому нижньому підпружинили.
5, 6, 7 і 8. Затримались. Сидимо. Починаємо сидіти з 10 секунд та кожного разу додаємо. Через ніс глибокий вдих, з видихом підтягаємо нашу ногу, відводячи таза назад і вгору. Змінюємо наші ноги, права попереду, ліва назад, на коліно вдих і з видихом вперед в нижнє положення. Підпружинили і затримались. Якщо ваша розтяжка дозволяє, робимо нахил у скрутці. Зростаємо, видих. Підхоплюємо задню стопу, затягаючи п'ятку до сідниці. Видих. Відпустили. Виштовхнули таз, відвели назад. Зібрали наші ноги схресно. Є блоки попереду та розвели через боки. Глибокий вдих і видих. Нахил вперед і вгору. Дякую за вашу увагу та чекаю на наступне тренування.